В ім'я Отця, Сина і Святого Духа, Христос посеред нас. Сьогодні, брати і сестри, особливий день. День, який називають початком світу. Саме так в Західній католицькій енциклопедії написано, що саме на цей день припадає якби створення світу. На цей день припадає падіння Люцифера. Кажуть, на цей день припадає і падіння Адама. Ще кажуть, на цей день припадає перехід Червоного моря юдейським народом. На цей день припадає і розіп'яття нашого Господа. Так пише ця енциклопедія. Сьогодні день Благовіщення Пресвятої Богородиці. Але сьогодні і неділя Христопоклонна. Сьогодні ми кланяємося Христу Господа нашого Ісуса Христа. Сьогодні половина, можна сказати, екватор Великого посту. З одного боку можна підвести деякі підсумки, з іншого, саме через хрест Господень побачити, що Він поряд з нами, Господь, і ніколи нас не забуде. Але все-таки сьогодні Благовіщення. Блага вість. Блага вість до Пресвятої Богородиці нашої відповіді на Божий заклик. Дуже довго світ і Бог чекали, що знайдеться хтось, хто на Божий заклик відповість згодою. Іоанн Златоустий про сьогоднішній день пише, що прийшов Янгол до Діви. Ми згадуємо, коли диявол, падший ангел, який вселився в змія, прийшов до Єви. Єва тоді чомусь зрадила Бога і Божий заклик виконувати його заповіді.
Євина основа життя була в тому, щоб бути поряд своїм чоловіком і слухати Бога і Його. Але вона послухала змія. І в результаті цього слухання світ впав. Світ став іншим. Тому що те, що Бог приготував для людини, воно може бути лише в святості, в благодаті і в чистоті. І з тих пір до моменту сьогоднішнього дня світ мучився. Але ще до того, як світ був створений, Господь на своїй предвічній раді сказав про те, що буде спасіння. І в тих людей, які жили в ті часи, у них була надія, у них було сподівання, вони чекали. І ось сьогодні цей день настає. Сьогодні, як говорить нам тропар цього свята, який ми з вами сьогодні чули, початок нашого спасіння. Янгол сьогодні приходить до іншої жінки, до діви. Приходить до тієї, про яку ми вже тільки що сказали, яка є відповіддю, плеканням всього світу, всіх людей у світі на Божий заклик. І здається, якраз вона би мала по-іншому повестись. Але Божа Мати, Пресвята Богородиця, вона, бачите, знаходиться в смиренні. І коли до неї звертається Янгол, вона ніяковіє. Вона боїться, щоб не було гріха. Вона боїться, щоб не було чогось нечистого, щоб не було чогось такого, що може привести до скорботи. Саме так повинен кожен з нас поводитись, завжди пам'ятаючи, що лише в смиренні ми можемо знайти Бога. Лише в чистоті, лише в довірі Богу ми можемо знайти радість і щастя. І іншого способу, іншої можливості знайти навіть на землі того, що є хоча б початком радості і щастя, неможливо. І так Янгол приходить до Божої Матері і звертається до неї зі словами: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою». І бачите тут ніяковість Божої Матері. Вона, будучи в чистоті, не розуміє, як може бути Господь з нею, як може прийти, так, яким чином.
Це з одного боку. А з іншого, вона повністю довіряється Богу. Те, чого не вистачає всім нам – довіритися Богу. Бо навіть коли ми молимося, знаєте, молитву «Отче наш», нашу знамениту, всі її знають. Ми читаємо і молимось, нехай буде воля Твоя. Треба би, напевно, тут зупинитися, бо кожен з нас каже деколи і трошки моя. Але воля має бути Божою. Знаєте, як один святий, до нього прийшов його учень і ніяк не міг пробачити свого брата. Щось той проти нього согрішив. Скільки ми один проти одного согрішаємо, деколи навіть не задумуючись і не бачачи цього. І не хотів пробачити. І ось прийшов до свого старця і каже, не хочу і не буду пробачати його. Правда, є таке в нас багато речей, про які ми говоримо, прямо так ставимо як на вид, не будемо пробачати. І цей старець говорить йому, ну давай, вставай, будемо молитися. Стали на молитву, і знову я про «Отче наш», доходять до слів і пробач нам гріхи наші, які ми пробачаємо. А старець читає, і не пробачай нам гріхи наші, які ми не пробачаємо. Цей учень злякався, заплакав і зрозумів свою помилку. Сьогодні Божа Мати, будучи в чистоті, на відміну від нас, дуже уважна до слів, які до неї промовляються. І ще раз повернуся і скажу, вона зовсім по-іншому реагує на те, коли до неї звертаються. Блага вість. Євангеліє так само блага вість. І коли ми уважно подивимося на це сьогоднішнє благовіщення, яке якраз припадає, як ми вже з вами казали, на Христопоклонну неділю, то можемо злякатися. Яка блага вість Божої Матері? Вона, будучи дівою, зачинає в лоні своєму. Що про неї скажуть? Навіть Йосип, і той злякався, допоки Господь йому не відкрив через Янгола. Це блага вість. Далі вона буде тікати зі своїм синочком, з Господом нашим, від тих, хто його хоче знищити, вбити.
Далі вона буде боятися за нього весь час. Далі вона загубить його, залишить в Єрусалимі. І вже ми не говоримо про те, про що сказав їй Симеон, що їй самій зброя пройде душу, коли її сина будуть бити, зневажати, коли його розіпнуть лише за те, що він проповідував любов і за те, що він прийшов врятувати весь світ. Яка тут блага вість? Нам чомусь видається, що все, що Бог для нас робить, має бути лише радісним. Що все, що ми проходимо в житті, ми маємо проходити лише через якесь велике торжество, чи, знаєте, таке, через осанну. Але ніяка осанна не буває без Христа. І воскресіння наше можливе лише тоді, коли ми разом з нашим Господом зійдемо на Його хрест. Саме так, хрест Господній – це наше спасіння. І саме тому сьогодні ми читали в Євангелії і слухали, що лише тоді, коли ми забудемо про себе, відкинемо себе, якби своє его, візьмемо свій хрест і підемо за Христом, лише тоді нам можливе спасіння. Іншого варіанту немає. І якщо вже Пресвята Богородиця, та, яка була насправді чеснішою від херувимів, славнішою, без всякого зрівняння від серафимів, про що нам говорить саме Святе Письмо, якщо вона цього не змогла пройти, то що казати про нас? Але є особливість. Якщо сьогоднішній день – це на початок нашого спасіння, то відповідно все, що ми будемо проходити з Богом, так само, як Пресвята Богородиця, все без виключення, це нас приведе до тої вічності, яку Господь нам обіцяє. Вічності, яку, напевно, на землі не можна би відчути, якби не одне але. Господь обіцяє, що тут ми починаємо наше спасіння, відповідно, тут починається наша вічність. І саме знову тут повертаємося до того, що якщо Господь нам щось попускає пройти, то це урок вічності. Що ми знаємо про цю вічність? Лише те, що нам з досвідом Господь відкриває. Досвідом Божої Матері, досвідом святих і нашим маленьким досвідом віри.
Тому що без віри, як пише Святе Письмо, Богу догодити неможливо. І ось якраз ця віра нас спонукає йти вперед, не боячись нічого. Але ми боїмось. Боїмось тому, що не маємо цієї надії на Бога, яку мала Божа Мати. Не маємо того сподівання, не маємо того дерзновення, не маємо того, що було у Божої Матері. А ми її називаємо нашою матір'ю. Ми до неї звертаємося з молитвою. То якщо звернемося, хіба вона нам не допоможе? Хіба не відкриє нам те, що її син, возлюблений син, Господь наш Ісус Христос для кожного з нас приготував? Тим більше, що знову читаючи Святе Письмо, ми знаємо і переконуємося в тому, що Бог нам не дасть понести більше ніколи, ніж те, що ми можемо понести. Так само, як Божа Мати. Багато речей, які відбувалися, відбуваються і будуть відбуватися до кінця світу, можна зрозуміти лише вірою. Лише тим, що ми йдемо до вічності. Бо якби цього не було, якби останнє слово не було за Богом, то можна впасти у відчай. Але Господь постійно творить. Він завжди, кожного разу, кожного дня оновлює наше нам благословіння. І якщо Він хоче, то цього світу закони, вони змінюються для того, щоб нас привести до вічності. Бо як можна повірити в те, що Божа Мати, будучи дівою, змогла народити? Як можна повірити в те і зрозуміти, що Бог, який створив весь світ, сам стає людиною? Як можна повірити в те і зрозуміти, що Він прийшов для того, щоб людину, яка його зрадила, яка про нього кожен раз забуває, Він прийшов для того, щоб її рятувати? Як можна зрозуміти Його любов, яка є завжди жертвою? Адже ми живемо в світі, який не у любові, а в злі лежить. А Господь постійно через церкву нам говорить про те, що ми повинні жити в любові. Це ж наратив. Як можна жити тим, чим світ не живе?
Але якщо ми згадаємо, що більше ніж 5000 років світ чекав ту, хто на заклик Бога відповість: «Я, раба Господня, нехай буде по слову Твоєму», то, очевидно, зрозуміло, що для того, щоб нам це прийняти, нам треба щось пройти. І так по-людськи. Яка блага вість сьогодні була б для нас по-людськи? Радісною, справжньою, благою. Напевно, сьогодні в нашій ситуації, в нашій країні найкраща блага вість була би, коли нам сказали: все, закінчилася війна, наші рідні повертаються додому, всі живі. Хіба це не блага вість? Звичайно, блага. Чи вона може бути в нашому житті? Чи вона сповниться в нашому житті? Очевидно, що так. Очевидно, що так. Але що для цього нам треба зробити? Запитаємо в себе. Бо світ чекав Божу Матір дуже довго. Відповідно, і ми чомусь так довго чекаємо, що Господь нам дарує це благословіння миру. Напевно, в такому випадку ми можемо провести паралель, що від нас щось залежить. І якщо від нас щось залежить, то це щось, це те, чому Господь нас навчає. Це нами виконання тих заповідей, які ведуть до миру. І навіть якщо весь світ навколо буде іншим, ми повинні жити саме цим. Тому що в цьому наша надія, і ще раз наголошую, в тому числі і на мир нашій землі. Бо все, що Господь нам дає, все, що Господь нам попускає, це все для нашого спасіння. Так, Бог точно не хотів війни, бо Бог не хоче неправди, Бог не хоче зла, Бог зла не творив. Бог дає нам надію. Благовіщення сьогоднішнє, хресне благовіщення, це нам так само надія, що через той хрест, який сьогодні ми несемо, наш народ, ми зможемо мати оту радість, яку мала Божа Мати, а через неї і весь світ про сьогоднішній день, про день початку нашого спасіння.
Тому спробуємо, брати і сестри, ще один, в цей день додати ще одну таку історію. Вірмо в те, що Господь змилостивиться над нами, над нами всіма. Але і робімо для цього те, що ми повинні. Живімо Богом, живімо заповідями, живімо любов'ю, живімо тим, що жаліємо один одного і допомагаємо один одному. Бо саме через це Бог подає свої милості. Саме через це, коли ми бачимо один в одному брата і сестру, Господь подає свою благодать. І це не слова просто, які сьогодні треба сказати. Це досвід життя і ізраїльського народу, і нашого народу, всіх, всіх народів світу. Бо коли ми відступаємося від Бога, в наше життя приходять скорботи. А коли ми повертаємося до Бога, Господь дає нам благовість. Нехай вона в нас буде. Ця блага вість, яку ми так чекаємо, земна блага вість, а вічна сьогодні настала. І ми знаємо, що що би не відбулося тут на землі, що би не сталося тут на землі, ми маємо вічність через Пресвяту Богородицю, яка сьогодні відповідає на заклик Божа нашою відповіді. Через хрест Господа нашого Ісуса Христа, який сьогодні також перед нами, як нагадування того, що Він для нас і для нашого спасіння все пройшов. А якщо Він пройшов, якщо Пресвята Богородиця пройшла, то і ми, віруючи Йому і сподіваючись і просячи допомоги Божої Матері, так само все пройдемо. Тому сьогодні день початку нашого спасіння. Нехай так буде. Амінь. Христос посеред нас.
Рцем вси от всея души и от